Звершуючи своє служіння тут на землі, Ісус Христос ділився своїми учнями багатьма, знаєте, такими істинами, наставляв їх, навчав. Часто Він розповідав про майбутні події, які будуть очікувати його учнів. І знаєте, багато речей учням було незрозуміло. Вони чули неодноразово про страждання Христа, вони чули про Воскресіння, але ці речі їм тяжко було збагнути. І вже потім, знаєте, після Воскресіння, коли по дорозі в Емаус він їх наставляв, ці речі відкривались їм. Я хотів би сьогодні звернути увагу також ще на одну обітницю, яку в свій час Ісус Христос залишив учням, але на той момент їм тяжко було збагнути, зрозуміти, що це значить, як це буде і як далі будуть відбуватися всі ці події. І так звернемо увагу нашу на текст, який записаний в Євангелії від Матфія, шістнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. Матфія шістнадцять, вісімнадцять. Ісус Христос каже наступні слова. «І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її». Ісус Христос, звертаючись до одного з своїх учнів, каже ось ці слова. Він каже, ти є Петро, і на цій скелі я збудую церкву. Який взаємозв'язок між Петром і скелею? Це те, що це слово в грецькій мові, назва імені, саме і значить камінь, скеля. Він каже, ти Петро, буквально скеля, камінь, міцне щось. Каже, на тобі я збудую на цій скелі свою церкву. Але ось відносно церкви Петрові було тяжко зрозуміти, тому що слово на той час мало зовсім інше значення. Перед тим, як ми поговоримо, що значить це слово в тій мові, що це слово значить для нас з вами, да? Давайте ми подумаємо, коли ми говоримо з людьми, які десь живуть в нашому місті, навколо нас, і коли ми говоримо про церкву, яка уява в першу чергу у людей? Що таке церква? Десь, знаєте, коли ми говоримо з людьми з цього світу, зачастую у людей уява про приміщення, про будівлю. Ми з вами розуміємо, що тут говориться не про приміщення, не про будівлю, і що тут говориться саме про людей.
Слово «церква» в грецькій мові – це еклесія. Воно перекладається як група, покликана з чогось. І цей термін використовувався він і до того, як після П'ятидесятниці з'явилась церква. Але значення трошки інше було. Зазвичай, знаєте, це означало якусь певну групу, яку делегували від міста або покликана з якоїсь певної території для вирішення якихось питань. Тобто певна групка, яка відділена була для певної зустрічі, для певних обговорень питань. Ми розуміємо, що церква – це також певна групка людей, яка відділена з цього світу для особливої місії. Церква складається з людей, віруючих в Ісуса Христа, покликаних зі світу, покликаних Богом бути Його дітьми. В Новому Заповіті це слово використовується сто чотирнадцять разів, але в Євангеліях лише три рази. Фактично вже після Вознесіння Ісуса Христа це слово використовується більше і більш, пояснюючи значення цього слова в нашому з вами розумінні. В Євангеліях лише три рази, і то це в Євангелії від Матвія. В інших Євангеліях взагалі це слово не використовується. Інші сто одинадцять разів ми зустрічаємося з цим словом вже в інших книгах Нового Заповіту. В діях апостолів ми читаємо, як народилася і зростала церква. В посланнях ми читаємо пояснення, якою має бути церква та які цілі церкви Христової. І знаєте, для опису церкви часто використовуються певні образи, для того, щоб людям було краще уявити, що церква собою являє, яка вона повинна бути. Церква порівнюється з тілом, церква порівнюється з нареченою, церква порівнюється з будівлею, церква порівнюється з отарою. І інші є такі образи, які показують сутність церкви, що вона собою являє. І кожен з цих образів, він змальовує певну таку характеристику церкви. Так, наприклад, наречена, вона характеризує що? Голосніше чистоту. Да? Фактично, наречена, вона характеризує чистоту. І ось церква також вона повинна бути чиста. Тіло, образ тіла змальовує єдність, злагодженість і важливість кожного члена церкви. Сьогодні я хотів би сконцентрувати нашу увагу саме на ось цьому акцентові, говорити про те, що кожен з нас важливий в церкві Господній. Можливо, ми думаємо, а що ми значимо, да? Помічає нас хтось чи не помічає, маємо значення для церкви чи ні. Тому що нам помітно тих, хто проповідує, нам помітно тих, хто славить Господа через спів, нам помітно ще, можливо, людей, які відповідальні за якісь певні напрямки служінь. І нам здається, ось ці люди більш помітні, важливі для церкви Господньої. А хтось, можливо, десь перебуваючи там десь позад сидить або на балконі, думає, а чи я маю значення для церкви? Але ми повинні розуміти, що кожен з нас надзвичайно важливий в тілі Господньому, в церкві Господній. І ця важливість розпочинається навіть з того моменту, як ми приєдналися до церкви Божої. Тому що Бог прагне, щоб люди стали спільниками церкви Господньої. Апостол Павло пише Тимофію наступні слова. перше Тимофія, другий розділ, третій, четвертий вірш. перше Тимофія, другий розділ, третій, четвертий вірш там. Бо це приємне, бо це добре і приємне Спасителю нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Господь очікує, щоб кожна людина на цій землі, вона стала спільником церкви Господньої. Він очікує, що кожен з людей покається, примириться. Ми сьогодні чули першу проповідь про те, що надзвичайно важливо кожному зрозуміти наше покликання в цьому житті. Важливо зрозуміти, що Господь очікує. І перше, що Господь очікує, це наше примирення з Ним. Тому навіть те, що ми приєднались до церкви, це вже надзвичайно важливо. І ми можемо згадати притчу Ісуса Христа про загублену вівцю, в якій розповідається про пастуха, який мав сто овець, але ось одна десь зникла. І знаєте, пастух не задовольняється тим, що в нього ще залишилось дев'яносто дев'ять овець. Він іде і шукає ось цю одну, яка пропала. І коли він знаходить, він радіє. І Ісус робить там певні висновки і каже, ось так на небесах радіють, коли кається один грішник. Коли нова душа приєднується до сім'ї Господньої. Тому наша присутність в церкві важлива тим, що ми, щоб ми доєдналися до тіла Господнього. І після того, як ми доєднуємося до церкви Божої, кожен з нас важливий в її життєдіяльності. Апостол Павло змальовує це, знаєте, наступним чином. Він порівнює церкву з тілом, як ми вже казали. І він каже, що в тілі є багато різних органів. Яка є органи, які помітніші, зрозуміліші нам, і, здається, їх діяльність проявляється активніше. Є органи, які ми не помічаємо, які здаються маловажнішими. Але кожен з органів, він важливий для нашого тіла. Кожен орган, він виконує свою певну функцію. І коли тіло здорове, то там кожен орган активно працює, виконуючи свою функцію, і це дає, знаєте, результат певний.
Після того, як ми доєднуємося до Церкви Божої, кожен з нас фактично має дотичність таку до життєдіяльності церкви. Ми підтримуємо один одного, ми потішаємо, ми напомляємо один одного. Ми, як пазлики, знаєте, доповнюємо один одного і служимо тими дарами, якими наділив нас Дух Святий. І, можливо, нам здається, що наше служіння зовсім незначне, і якщо ми перестанемо робити його, то ну, ніхто і не помітить, скаже, ну, подумаю, робив це служіння або там звершив, перестав, ніхто і не, і не помітить. Але ми повинні розуміти, що те, що ми робимо, воно надзвичайно важливо. І Бог цінить, Бог бачить. Можливо, люди не оцінять, не побачать, а для Бога все це відомо. Бог знає вашу таку, знаєте, як кажуть, невеличку лепту в праці на ділі Господньому. Чи це молитовне таке служіння, чи це просто якесь господарче служіння, чи це інше якесь служіння, яке ви звершуєте. Господь все це бачить, помічає і оцінює. Я хотів би, щоб ми подивилися на біблійні такі приклади, здається, непомітних персонажів. Сьогодні під час одного псалму згадувались певні там імена, да? Імена, яких ми очікуємо побачити, біблійних героїв, яких ми очікуємо побачити в небесах, і кажемо, хотіли, щоб наше там ім'я було. І да, там перелік різних імен, і коли ми дивимося на Новий Заповіт, нам яскравіше знайоміші імена Матфія, Луки, Павла, Петра, навіть Тит, Тимофій, і можна цей перелік продовжити, продовжити, продовжити. Але є в Біблії імена, які декілька разів, можливо, там тільки зустрічаються, і нам про них набагато-набагато менше відомо. І здається, а от від цих людей чи багато залежало в тому, що церква зміцнялася, зростала і, знаєте, поширювалася по лицю землі. Давайте ми звернемо увагу на текст, який записаний в Дії апостолів, двадцятому розділі, четвертим віршем. Дії апостолів, двадцятий розділ, четвертий вірш. Там написані наступні слова. З ним, мається на увазі Павлом, що ми не читали попередні вірші, пішов аж до Азії син Піра, Сопатер з Вереї, Солунянин Аристарх і Секунд, Дервієць Гай, Тимофій та азійці Тихик і Трохим. Перелік імен, з них, ну, Тимофій такий відоміший, да? Інші імена нам мало що про них відомо. Здається, імена непомітні, маловідомі для тих, хто читає Слово Господнє. І от ми візьмемо увагу буквально, знаєте, на одного, тут передостаннє ім'я Тихик.
Давайте трошки спробуємо дослідити Слово Господнє, подивимося, що нам ще відомо про цю людину, і подумаємо, наскільки все-таки важливо його служіння було і залишило певний, знаєте, слід, який і до нас з вами сьогодні досягнув, і ми маємо результати того, що звершено було Тихиком. Хоча, я ж кажу, дуже мало про нього інформації, але це надзвичайно важливо. Перш за все, що ми звертаємо увагу, ось цей текст, що щойно ми зачитали, ми розуміємо, що Тихик, він приєднався до Павла в третій місіонерській подорожі. Павло вже звершив першу подорож, другу подорож, трошки люди деякі змінювалися, які були поруч з ним, і ось в третій доєднується Тихик, і поруч з ним ще інші імена, і він далі звершує певне служіння. Крім цього тексту, є ще чотири текста, які нам розповідають про Тихика. І ці тексти дають нам зрозуміти ще, знаєте, про його діяльність, про його служіння, про те, що він звершував для слави Господньої. Після цієї третьої місіонерської подорожі близько чотирьох років пройшло, і Павло був під арештом в Римі. Тихик не злякався переслідувань. Хоча, знаєте, багато співробітників залишили Павла, але Тихик продовжував служити спільно з Павлом. Саме через Тихика Павло передає церквам ряд своїх послань – Єфесянам, Колосянам і інші послання. І Тихик став своєрідним таким листоношею між церквою та Павлом. Він ходив, заносив листи, передавав інформацію назад Павлові про життя цих церков. І, здається, незначне таке служіння. Але Павло високо оцінив його служіння і характер Тихика. І сказав, що це надзвичайно важлива людина, що він добрий такий співробітник, що він чудовий християнин. Коли ми зачитаємо Колосянам, четвертий розділ, сьомий вірш, Колосянам чотири сім, там написані такі слова. Що до мене, то все розповість вам Тихик, улюблений брат, вірний служитель та співпрацівник у Господі. Апостол Павло каже Колоській церкві, ви дізнаєтесь інформацію від Тихика. Він принесе лист, який я передаю, і він детальніше розкаже про моє життя, про мої обставини. Нагадую, що Павло знаходився тоді у в'язниці. Він каже, Тихик все вам розповість. І він називає Тихика тут улюблений брат, вірний служитель та співпрацівник у Господі.
Бачите, декілька таких характеристик. Улюблений брат. Він говорить про нього, бачите, такі характеристики, показуючи його характер. Також відносно служіння він називає його вірний служитель і співпрацівник у Господі. Він говорить, що це людина вірна, якій можна довірити, якій можна довірити, передати лист, передати певну інформацію, довірити певне служіння. Павло розуміє, що Тихик може не лише передати лист, а й може особисто стати підбадьоренням для церкви. Тому, якщо ми читаємо наступний восьмий вірш, Колосянам чотири вісім, наступний вірш після того, що ми перед цим читали, там написані такі слова. «Його я послав до вас саме для того, щоб ви довідались про наші справи і щоб потішились ваші серця». Таке ось, через нього ви можете довідатись про наші справи, і він може потішити ваші серця. Він той, хто може підбадьорити, підтримати. Йшли роки далі, змінювалися обставини, Павла звільнили, потім знову друге ув'язнення, і це набагато суровіше вже було ув'язнення. Якщо під час першого ув'язнення Павло знаходився під таким, називаємо, домашнім арештом, то друге ув'язнення – це жахлива така в'язниця в підземеллі, де йому доводилось перебувати. Але не дивлячись на всі ці такі сурові випробування в житті Павла, Тихик не злякався. Він не залишив Павла. Хоча Павло неодноразово каже, і той мене залишив, і той залишив. Але от Тихик продовжує служити поруч з Павлом. Він отримає ще більш такі певні відповідальні завдання. В посланні Титу та в другому посланні до Тимофія ми читаємо, що Павло має намір послати Тихика на, на допомогу служителям. Спершу він відправляє, вирішив відправити Тихика на Крит до Титу, а потім в Ефес до Тимофія. Він каже, що ось, мені потрібно, щоб брати змогли там звільнитися, щоб могли іншу справу виконувати. Він каже, я туди Тихика направлю, щоб він допоміг, підтримав, замінив деякий час братів там. І так, як ми бачимо, небагато у нас інформації в Новому Заповіті є про служіння Тихика, але ми розуміємо, що він виконував певні важливі речі, хоча його ім'я не настільки відоме, як імена інших. Він звершував підбадьорення для церков того часу. Він допомагав служителям того часу. І саме головне, ми маємо з вами книги, В Біблії послання Павла, які Тихик передавав церквам. Він передав ці книги, церкви цінували, потім робили з них копії, і вже до нас дійшли ці книги, які ми читаємо, через які ми маємо настанови, через які ми маємо підбадьорення. Але це саме праця, яку звершив в свій час Тихик. І от бачимо один з таких біблійних прикладів, брат, який, здається, не настільки відомий, як інші імена, але його праця також надзвичайно важлива для Господа. На завершення хотів би привести ще такий, знаєте, історичний приклад, вже не біблійний, а історичний, про одну людину, яка, здається, також не дуже відома, взагалі, можна сказати, майже невідома. Але він зробив певний вклад в історію церкви. І вже результат його ми знаємо ну, набагато-набагато відоміший. В свій час в Сполучених Штатах проживав такий Едвард Кімбл. Він був вчителем недільної школи в невеличкій церкві. В його класі було багатенько хлопчиків-підлітків. І серед цих хлопчиків був один юнак, який нещодавно до них приєднався, і він не знав навіть, як Біблією користуватися. Інші юнаки насміхалися з нього, тому що він не знав, де знаходиться Євангелія від Іоанна, чи на початку Біблії, чи в кінці Біблії, знаєте. Але цей вчитель недільної школи, він проявив пильність, він підказував йому, терпеливо чекав, поки той знайде, де, де знаходиться той чи інший уривок з Біблії. Він наставляв його. Йшли роки, і ось цьому юнаку стало вісімнадцять вже років, він працював чоботарем. І вчитель недільної школи вирішив відвідати його, поспілкуватися. Він прийшов до нього на роботу, поспілкувався, і ось там, на робочому місці, цей юнак прийшов до Господа. Пройшли роки, і ім'я Едварда Кімбла ніхто не знає. А ім'я ось цього юнака відоме зараз всьому світові. Цього юнака звали Дуайт Муді, який став відомим євангелистом в цьому світі. Ось так, знаєте, вчитель недільної школи звершив певну працю і залишив такий слід в історії церкви. Він проявив пильність, проявив увагу, засвідчив цьому юнакові, і потім цей юнак звершив багато-багато праці на ниві Господній. Тому сьогодні хотів би зробити певний, знаєте, такий висновочок, що для Бога важлива кожна людина, важливе кожне служіння, яке звершується для слави Господньої. Тому не думайте, що, можливо, ви в церкві малозначущі або нічого не значущі. Для Бога кожен має свою цінність. Для Бога важливе кожне служіння. Для Бога важливо те, що ви звершуєте. Тому продовжуйте робити це для слави Божої. Не розчаровуйте, не думайте, що ну, а хто там помічає, що я роблю. Робіть те, що можете. Служіть тими дарами, які Бог дав кожному з нас. В посланні Коринтянам апостол Павло каже, що Бог дав кожному з нас певні дари, щоб ми могли ними ділитися. Тому нема такої людини, нема такого християнина, який не мав би духовного дара. Кожен з нас має ці духовні дари. І нам варто все це робити для слави Божої, щоб прославляти ім'я Господнє, щоб ширилось Царство Боже. Нехай Господь благословить життя кожного з нас і розуміння, що кожного з нас життя важливе для Господа і служіння важливе для Його діла. Нехай Господь допоможе. Зараз благословимо Господа нашого і помолимося нашими молитвами до Господа. Амінь.